Всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами тертий сирник. Він дуже смачний, складається з шоколадної скоринки та ніжної сирної начинки. Спочатку зробимо тісто. Беремо яйця, цукор, сіль, розпушувач, какао. Детальний опис інгредієнтів дивіться в описі. Борошно, ванілін, розтоплений маргарин. Все перемішуємо і ділимо на дві частини. Одна частина 650 грамів, а друга 350. Кладемо тісто в пакет і відправляємо в морозильну камеру на 1 годину. Так тісто буде легше натирати. Тепер зробимо начинку. Беремо кисломолочний сир, яйця, розтоплене вершкове масло, цукор, крохмаль, манку. Застеляємо деко пергаментом і натираємо тісто на великій терці. На низ тремо більшу частину, а наверх меншу.
Відправляємо в розігріту духовку до 180 градусів в режимі верх-низ на 1 годину. Особисто мені дуже подобається ця запіканка. Вона смачна і вихід великий. Буквально декілька днів можна не думати, що давати до кави або на сніданок. Ось і все. Приємного вам апетиту! До нових зустрічей! Па-па!